Привіт.
Привіт.
Перш за все, ми починаємо наше інтерв'ю. Мене звуть Єгор Русавський, це для журналістської роботи «Я-журналіст». І сьогодні я запросив до себе власницю агенції Be Happy Ірину.
Я Іра, власниця агенції дитячих свят, це аніматори. Ми працюємо як в Чернівцях, так і маємо філію в Івано-Франківську. Працюємо уже цьогоріч буде 10 років на ринку. Радуємо діток і робимо їх щасливіше.
Всім привіт! Неважливо, чи дітки дорослі, маленькі, але всіх ми зможемо розвеселити!
Супер! Я хотів би дізнатися, як ти починала, які були перші кроки, чи не було це страшно для тебе, які ти емоції відчувала, коли вирішили займатися такою справою, бо це нелегка робота.
Я працювала в дитячому ресторані і підпрацьовувала студенткою, і була там аніматором. Тоді ще такого, як аніматорство, не було відомо для людей, було відомо найбільше це клоуни. І на виїзд ніхто не працював, тому я вирішила ризикнути і спробувати працювати на виїзд. Мала два костюма, Маша і Медвідь, костюм Маші, і костюм клоуна мав мій напарник. І ми з ним працювали на виїзд, куди нас запрошували.
Таке питання, що тебе надихає в цій професії, бо ти вже сказала, що 10 років в цьому і 10 років працювати одне й те саме. Багато людей, особливо аніматорство, я знаю, що люди змінюються, їм надоїдає, щось хочеться іншого. А що саме тебе дає можливість рухатися далі?
Мене надихають в першу чергу це діти і їхні емоції, тому що діти, в якому би році вони не були народжені, вони всі вірять в 2-3 роки в казку, вони всі вірять, що в 5 років до них прийде дійсно ця принцеса, і вони всі вірять, що в 10 років сучасний TikTok чи, можливо, якісь челенджі, вони прийдуть аніматори і вони зроблять з ними те, що вони не можуть зробити собі, отримати той дофамін, так, ту енергетику від телефона вони отримують від аніматорства. Тому коли дитяча посмішка, дитяча справжня емоція виділяється, ти ради цього готовий робити, творити і робити щось більше, ніж колись робив.
Як би ти описала значимість твоєї роботи, саме агенція аніматорів, для людей? Чим вона може бути корисною? Який сенс вона може нести для мас?
Давай я приведу до прикладу теперішній час. Так, я довго думала, чи взагалі це потрібно буде людям в воєнний час. Проте я зрозуміла, що це необхідно є. Тому що діти, вони ж все одно бажають вірити в ту казку, бачити ту казку наяву. Вони все одно хочуть отримувати приємні емоції. І коли батьки, вони можуть копити, копити копієчку, щоб зробити це свято, щоб дитина отримала ту емоцію. І навіть батьки приходять в кінці свята, це дуже зворушливо такі моменти, коли там бабуся або мама підходить і в сльозах каже: "Дякую вам за те, що ви робите". Це найбільше надихає і це найбільше зараз, напевно, для нас вагомо є.
Ти сказала за те, що от зараз як агенція працює під час війни. Як було починати знов з нуля, чи як це було, коли тільки настала війна, перші дні? Я розумію, що це було важко, складно, можливо, перш за все люди і ти думала за себе, чим за свою роботу, за свою безпеку своєї дитини. І як все-таки дійшло до того, що ви знов почали працювати?
Так, я повернусь трошки раніший час, коли був ковід.
Угу.
Він нас також дуже зупинив. Проте ми все одно розпочали працювати, і я старалася створити такі умови для аніматорів, щоб все-таки вони отримували ту заробітну плату. І так само я вже, можливо, на підсвідомості розуміла те, що ці люди, які у мене працюють, вони як мої діти, я завжди це говорила. І я не можу їх залишити в такий момент. Я з донечкою виїхала на 3 тижні, на більше мене не стало, бо менеджер почала дзвонити, телефонувати, казати, що люди хочуть свята, люди приїжджають дуже багато з інших міст з дітьми і просять, щоб ми зробили хоч щось для їхніх діток, щоб вони відійшли від тієї депресії, від того стану, який, на жаль, дала нам ця країна сусідня. І я зрозуміла, що я хочу далі працювати. Я погодилася на майстер-класи, і ми їх робили на благодійній основі. Нас запрошували в дуже багато шкіл, в яких проходили благодійна допомога для сімей постраждалих і для діток, які постраждали від Москалів. І, звичайно, ми робили для них різноманітні майстер-класи, ігри, проте без танців.
Ти сказала про благодійність і про те, що програми проводяться на благодійній основі. Я хотів би поговорити про це, чи як часто бувають такі свята, і взагалі, можливо, про допомогу тебе і взагалі вашої родини для ЗСУ і наших військових. Бо, наскільки я знаю, вона є, і мені здається, що зараз про це потрібно говорити, адже є багато інших бізнесів, які ніби це не про них, ми цим не займаємося, ми не хочемо, в нас своє. І як прийшла ти до того, щоб допомагати військовим?
Стосовно благодійних заходів для діток-сиріт, дитячих будинків, цим ми займалися завжди, і в нас немає обмежень на це. Ми це не транслюємо, ми це не показуємо, тому що я не вмію це показувати на люди. Проте, можливо, да, можливо, це інколи потрібно. Люди, інфлюенсери, блогери це повинні показувати, тому що люди мають розуміти, що це класно займатися, це круто допомагати. А стосовно наших воїнів, то я б не сказала, що це благочинність. Це наша місія на даний момент. І коли людина усвідомлює, що є щитом не тільки наші хлопці, які там на передку, а ми всі є щитом, тоді набагато простіше буде здобути перемогу. Тому що вони там тримають позицію, так? Тримають наш фронт задля того, щоб ми тут, в тилу, мали змогу заробляти гроші і допомагати їм там. Не повинна держава, чи, звичайно, повинна вона виділяти, але ми ж розуміємо, що ми боремося не з останньою армією світу, вони сильні. Вони реально сильна армія. І коли кожний українець, кожний бізнесмен зрозуміє, що ми боремося з сильною армією і що ми повинні допомагати нашим військовим, що їм необхідні зараз ті дрони, що навіть проста моральна підтримка воїна, коли він прийшов з передка, він бачив там страшне. Ні одна людина, яка зараз в тилу, вона не може усвідомити, що він там бачив. І підійде і просто скаже: дякую тобі, хлопче. Ну, мені здається, що це дуже буде допомагати моральному стану людини, бо от в мене брат воює, тато воює, дядя, дуже багато в мене родини моєї воюють, і вони на передку самому, і вони кажуть, саме більше убиває те, коли ти приходиш визволяти місто, а тобі кажуть, а ми вас не ждали.
Ну, давай тоді останнє питання таке, можливо, ти захочеш відповісти на нього всього одним словом.
Що потрібно Україні, аби здобути перемогу?
Розуміння того, що ми єдиний щит. Тільки тоді, коли люди зрозуміють, що не тільки ті, хто на передовій, борються за перемогу, а ми всі повинні докладати зусиль для цього, тільки тоді настане наша перемога.
Угу.
А вона настане.
Слава Україні!
Героям слава!